В Україні десятого вересня стартував прийом заявок на відбір проєктів громад у межах програми відновлення України.
Ви бачите, що уряд наразі ухвалює досить багато рішень, які стосуються саме підтримки, різного роду підтримки прифронтових громад. Тож фокус програми відновлення України третьої фази траншу Б також буде прикутий до підтримки прифронтових регіонів і громад, яким надано буде найбільший пріоритет. Звісно, ми також не обділимо увагою інші регіони, центральні і західні, оскільки наразі там ми маємо продовжувати розвиватися, тримати економічний фронт, тому що в тилових регіонах економічна активність, слава Богу, не знижується, але ж, а лише збільшується.
Пріоритети програми спрямовано на відновлення критичної інфраструктури та соціальних об'єктів, забезпечення безбар'єрності та безпеки, зокрема модернізацію систем водопостачання і теплопостачання, ремонт житла, шкіл і лікарень, облаштування доступу для людей з інвалідністю, створення центрів безпеки та оновлення шкільних харчоблоків.
Нового збір, пріоритизація і моніторинг. Насправді, програма відновлення України вже стала таким знаком якості, тому що е, насправді е, в результаті об'єднання зусиль Міністерства нашої держави, Європейського інвестиційного банку, Європейського Союзу дійсно створюється мережа дуже якісних, гарних, е, абсолютно інклюзивних е, об'єктів, які е, створюють найкращі офіси для мешканців громад.
Третій етап програми має бюджет на суму в сто мільйонів євро, який надає Європейський інвестиційний банк.
Тому що багато моїх колег в Люксембурзі.
По-перше,
Кожне євро будує щось специфічного, так? Це не тільки школи або дитячі садки, це центри освіти для дітей і з укриттями, з кухнями. Так? Ми будуємо краще, ніж було. І це просто надихає, тому що багато моїх колег в Люксембурзі або в Брюсселі не може собі уявити, що ваші громади будують, продовжують відбудову, відновлення України в цьому військовому стані, в дуже складних умовах.
Цього разу, як і під час попереднього відбору, заявки приймаються через цифрову платформу DREAM. Минулого разу громади подали понад чотириста проєктів, проте не всі отримали фінансування. Тож тепер у них з'явилася можливість подати свої пропозиції повторно.
Раді вчергове допомагати Міністерству розвитку громад і територій. Це важливо, що проекти громад живуть тепер в єдиному середовищі, що їм тепер не треба перезбирати пакет документів, перепаковувати, відправляти на якісь електронні пошти. Вони подали заявку на ЄІБ, грошей не вистачило, створилася нова можливість, і вони той же самий проект, який вже живе в їхньому інвестиційному портфелі, у кілька кліків подають на Державний фонд регіонального розвитку.
Що важливо, кожен з вас зараз може зайти на платформу DREAM, відкрити, наприклад, той відбір в рамках програми відновлення України ЄІБ і подивитися, скільки було заявок, який їхній показник пріоритетності, яке було рішення по кожному з них, які проекти були кваліфіковані, які отримали кошти і яких, на жаль, через брак коштів не вийшло.
Проєкти зможуть отримати фінансування до п'яти мільйонів євро. При цьому громади зобов'язані забезпечити мінімум двадцять три відсотки власного співфінансування. Відбір проєктів розпочнеться першого жовтня.
Нового збору, так би мовити, проєктів.